Так як прокуратура не реагує, сьогодні зі своїми діточками, от, Паша і Даша, я вирішив сам піти у міліцію, в поміщення, ну, в міліцію і узнати фамілії тих працівників міліції, які 21 числа, 21 січня мене побили, забрали з автостанції, силу закрутили і потім у міліції побили. Я низько 26 число, субота, і от я вирішив з діточками своїми піти і узнати їхні фамілії. Тим більше, коли мене, ну, я знав, що на стендах, там є стенди міліцейські, фотографії, фамілії, і є їхній керівник, який на той вечір дежурить, який проводив зі мною потім бесіду, він знає їх усіх. І я пішов переписати його фамілію, бо в мене було, бо я йшов жалуватися далі на дії міліції. Но зразу, ви зараз порозумієте, чому я пішов іменно з дітьми. Тоже страховка. Зразу у поміщенні міліції мене зустрів той чоловік, який був найбільш активний, той міліціонер, який був найбільш активний у побоїщі 21 числа, який найбільш там матюкався, кричав. І він, я йому кажу: о, добре, мені вас і треба, будьте добрі, дайте свої ініціали, фамілію, ім'я, отчество і звання, керівну посаду, яку ви займаєте. Він на це мені категорично відмовив. Сказав, що хто я такий, бо мені давати таку інформацію. Я кажу, я громадянин України, житель міста Iloshva, і звертаюся, я йому наговорив до вас. Коротше, він мені почав опять угрожати. Каже, якби не тут твої діти, то ти б видів ще, що свою правду. Почав теж матюкатися нецензурно, ну, далі підвищив голос, почав кричати. Я йому дав замічання, що ви працюєте не в колгозі, ви кричати не треба, то я чую добре. Потім я почав требувати, кажу, назвіть фамілію вашого керівника, хто вами керує. Він на це відмовився, навіть дати мені фамілію керівника, категорично. Прийшли на наш такий розговор, зібралися інші міліціонери, працівники міліції, які частину нашої розмови чули. І от, діставши таку відповідь від того працівника, я просто пішов геть, от мої діти. І от сразу після цього інциденту я знімаю це відео, ми ще не були вдома. От, все, на цьому все.